А пане Дмитре, з внутрішньополітичних наших змін, що ви фіксуєте найважливіше і взагалі подія минулого тижня – це те, що розпочалися прямі трансляції. Тепер, я так думаю, буде найближчим часом знову засідання на наступному тижні, чи коли. І взагалі от бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, він все-таки передбачає збільшення витрат на оборону, хто там як не каже, але, в принципі, що головного ви можете виокремити з того всього, що відбувається зараз?
Ну, на жаль, два дуже серйозних сьогодні сигнали просто пролунали з Європи. Я маю на увазі два матеріали в, в часописі The Economist, саме які звертають увагу на авторитаризм, який все більше сьогодні проявляється в діяльності української влади, і те, що утиски і не тільки засобів масової інформації, утиски в опозиції, утиски на антикорупційні установи України, і це завдає проблем, знову ж таки, самим європейським лідерам, тому що їм треба відповідати перед своїми виборцями. Якщо партії, які сьогодні є в опозиції до влади і в Німеччині, і як альтернатива до Німеччини, і у Франції, і в Британії, набувають все більшої підтримки, вже практично до третини голосів можуть отримати на майбутніх виборах. І для них одним з аргументів критики сьогоднішньої правлячих сил в цих країнах є те, що вони займаються марнотратством, виділяють гроші Україні, а українське керівництво їх розкрадає. І саме про це йдеться в цих матеріалах The Economist, що немає сьогодні відповідного контролю з боку європейських країн щодо використання Зеленським цих величезних сум, які поповнюють український бюджет. І це, зрештою, відіб'ється і на перспективах України набувати подальшу допомогу, якщо ці опозиційні сили до сьогоднішніх владних кіл в європейських країнах будуть активно розкручувати цю тему марнотратства і хабарництва і розкрадання в українських владних колах, то, відповідно, це зменшує шанси сьогодні правлячих партій на перемогу на майбутніх виборах. Ну, а ті, хто прийдуть популісти на заміну цих сил, вони, відповідно, будуть приймати рішення щодо скорочення допомоги нашій державі. Тобто ми самі практично пиляємо гілку, на якій ми сидимо, своїми такими діями. Ну і сьогодні ось аналізують же відповідь Зеленського на питання журналіста цього каналу Axios американського, який поставив питання, чому ви так перешкоджаєте діяльності антикорупційних органів. Зеленський сказав, що ні, навпаки, все, що було в галузі боротьби з корупцією, все було за мого правління. Ну, тобто це абсолютно не відповідає дійсності, тому що всі антикорупційні органи практично були створені ще до обрання Зеленського. Ну, єдиний там Вищий антикорупційний суд, він в дев'ятнадцятому році був створений, але рішення відповідні були прийняті ще попереднім парламентом. Тобто Зеленський приписує собі ем, заслуги, які насправді ніякого відношення до нього не мають, а в той самий час відкидає критику стосовно рішень, які приймалися два місяці тому, коли спочатку Верховна Рада, де повністю є монобільшість Зеленої партії, вона скасувала незалежність антикорупційних органів, а потім після протестів української спільноти, українських громадян і відповідної критики з боку наших західних партнерів повернула ті самі положення, які були до того, ну, з, з, з невеликими там коригуванням. Ну і питання пролунало в цьому ж інтерв'ю, що стосовно майбутніх виборів, і Зеленський казав, що я готовий не піти на вибори у відповідь на питання. Ну, тобто, насправді, трошки це прозвучало як якесь нехтування взагалі-то волею народу, тобто це начебто від нього тільки залежить, буде він президентом, не буде він президентом, а не від <laughs> того, буде він обраний чи не обраний. Ну і тепер він каже, що буде лишатися на своїй посаді, поки не переможе у війні. Тобто свого часу він прийшов якраз під гаслом, що має зупинити війну, а якщо не зможе її зупинити, то піде з влади. А тепер він абсолютно спростовує власні ж обіцянки і каже, що ні, я буду лишатися, поки війна не закінчиться. Але ж ми бачимо, що насправді сьогодні в нього потенціал подальших наступальних дій, про які начебто він там розповідав Трампу і так надихнув начебто Трампа на таку високу оцінку наших сьогоднішніх успіхів, нашої сьогоднішньої ситуації, але реальність вона трошки не співпадає. Навпаки, щодня ми ж бачимо на картах Deep State, що там п'ять, шість, десять, дванадцять, п'ятнадцять кілометрів квадратних відвоюють російські загарбники, російські війська. Ну і навіть останній матеріал «Дзеркала тижня», має на увазі статтю Валерія Залужного, він зайвий раз підтверджує, що ми знаходимося практично в глухому куті. Немає в нас сьогодні ані в росіян, ані в нас засобів і сил якісно змінити ситуацію на фронті. Якийсь карколомний перелом, він в умовах от сьогодні протистояння радіолокаційних дронових систем, він практично неможливий. Це нагадує ситуацію, яка була під час окопної війни Першої світової. Треба шукати, як стверджує генерал Залужний, якогось якісного прориву саме в технологіях, а не в танкових штурмах, танкових колонах, які виявилися провальними як для росіян, так і для української армії за останні два роки. Це насправді генерал Залужний предрікав ще два роки тому, коли в жовтні двадцять третього він написав тоді ж знов-таки в The Economist, що війна критично змінила свої виміри, і сьогодні ситуація вимагає саме технологічних проривів, серйозних змін, а не в кількісних. Ну і, на жаль, його оцінка цієї Курської операції теж так, як холодний душ такий пролунала, тому що те, що Зеленський стверджував свого часу, що для нас захоплені території в Курську, в Курській області, вони будуть потім підставою для того, щоб обмінятися територією з росіянами. Ну, але ж ми бачимо, що росіяни свої території, які вони окуповують на теренах України, збільшують, а ми навпаки практично полишили майже всі позиції, які були в Курській області, ну, за винятком там буквально декілька там квадратних кілометрів.
Тому незрозуміла, да, перспектива наших взагалі виборчих якихось там змагань, перегонів, тому що європейські очільники предрікли нам продовження військових дій в такому приблизно темпі, як сьогодні, найближчі два роки. Але для Зеленського, як ми бачимо, важливіше сьогодні власні рейтинги і власні переможні позиції на виборах, а не перемога над Росією, на жаль. Але статистика от сьогодні от надрукована, вона дає можливість переконатися в тому, що практично в його політичної сили, ну навіть вже не, не називають <clears throat> партія «Слуга народу» в цих опитуваннях, а саме партія Зеленського, хоча такої партії насправді не існує, але навіть вона сьогодні поступається партії генерала Залужного, ну і практично в рівень іде по своїх показниках з Європейською солідарністю, ну і з усіх практично сьогодні діючих реальних політичних сил. Єдина партія, яка долає виборчий бар'єр, це партія «Європейська солідарність». Всі інші партії, існуючі сьогодні, такі як «Батьківщина» чи «Свобода», вони не долають передвиборчий бар'єр. А решти партій, які змагаються, це поки що <coughs> існують тільки в фантазіях соціологічних служб, реальних структур цих партій не існує сьогодні. Ну, як Валерія Залужного, чи там партія Буданова, чи хто там ще згадується, Арестович, навіть проходить сьогодні в цих списках, хоча людина абсолютно вже зруйнувала свої, як мені здається, позиції на внутрішньополітичному якомусь тут театрі політичних дій.
Пане Дмитре, дивіться, от минає три, е, вибачте, минає два роки, не три роки, це двадцять третій рік, хотіла сказати. Оця публікація Валерія Залужного про те, що треба якісь е, рішення технічні нові,
Технологі-, технологічні, да, рішення, прориви.
технологічні. От я дуже багато слідкую за війною, за тим, що змінюється. Я говорю спеціально з військовими, я читаю багато закордонних ЗМІ, які оглядаю на телеканалі «Прямий» в рубриці «Інформаційний фронт». І мені цікаво, я не можу зрозуміти, що він мав на увазі, тому що так, окей, активно з'явилися дрони наприкінці двадцять четвертого року, дрони на оптоволокні, які фактично змінили е- бойові дії. Вони зробили їх гіршими, вони зробили їх жорстокішими, вони зробили їх просто жахливими. Коли кілька кілометрів треба йти е- пішки вже там і п'ять, і десять інколи, по три години треба йти на позицію, тому що дрони на оптоволокні, вони не працюють з ребом, їх треба збивати тільки з руч-, з рушниці. А кількість цих дронів, вона настільки жахливо велика, от їх виробляє Російська Федерація на потоці. І шахеди, і дрони на оптоволокні. Це просто жах. Вони зараз перемагають в кількості цих дронів. Які технологічні рішення реально? От поясніть мені, будь ласка, бо я думаю, і я не розумію. У нас просто супервійна дронів, у нас все небо заповнене дронами. От е, точка зіткнення на полі бою вже набагато більша кількість кілометрів, так, це не десять, це не п'ятнадцять, це вже шістдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення, супер небезпечні.
Але
Ну, є декілька, є декілька варіантів перспективних для розвитку технологій, ну, зокрема, і лазерна зброя, яка нещодавно пройшла випробування і в Ізраїлі, і в Британії були продемонстровані чудові результати. Є так звана технологія штучного використання штучного інтелекту для управління так званими роями дронів. Ну, це, в принципі, було зрозуміло ще там п'ять років тому, коли ми бачили ці авіашоу в Китаї там, чи в, в Ізраїлі, коли використовувались якраз технології штучного інтелекту для управління величезними масивами цих дронів. Тобто це якраз і є, як на мене, одні з двох, ну, два з тих можливих перспективних напрямків, тобто використання штучного інтелекту, кількісно збільшувати потужність цих дронових атак і використання лазерної зброї для протидії тим самим дронам, тому що ці установки, які нещодавно пройшли випробування в Ізраїлі, в Британії, вони якраз продемонстрували високу ефективність. Ну і знову ж таки там використовується штучний інтелект, вже людський фактор мінімізований, вони самі визначають цілі, самі наведенням забезпечують. Ну, за цим майбутнє не тільки в сфері промисловості, де там роботи <clears throat> замінюють сьогодні працівників, але і в військовій справі, зокрема про це і писав Валерій Залужний, да, що для того, щоб зберегти найцінніше життя наших військових, треба активніше використовувати військові роботи, які, знову ж таки, з використанням штучного інтелекту можуть бути набагато більш ефективними, і налагодження їхнього масового виробництва – це теж один з таких от перспективних напрямків. Ну, от я шкодую, що не подивився нещодавно, от вийшов огляд виставки новітніх технологій військових у Лондоні, про який писав в своєму матеріалі сьогодні в «Дзеркалі тижня» Валерій Залужний. Тобто, ну, треба було уважніше, може, продивитися, крім цих роботів, штучного інтелекту, роїв дронів та лазерних технологій, можливо, там ще були представлені ті чи інші розробки, хоча насправді провідні країни, вони не поспішають оголошувати свої результати. Той самий, припустимо, Ізраїль тут досить показовий в цьому плані, на відміну від наших там оцих піарників банкових, які оголошують там десяток найменувань майбутніх ракет. А ми, на жаль, жодних підтверджених уражень цими ракетами за останні місяці так і не побачили, хоча Зеленський обіцяв три тисячі ракет вже в жовтні місяці. Ну, от поодинокі, на жаль, були випадки, і дехто стверджує, що це знову ж таки результати використання того самого довгого Нептуна, який розроблявся ще і був готовий за часів п'ятого президента, а де ті численні Фламінго, Паляниця, Пекло, Бобьор, вже довжелезний список був, більше десяти найменувань Але, на жаль, підтверджених ефективних фактів їхнього застосунку у нас немає. Хоч я ж кажу, на відміну від того самого Ізраїлю, там провідна компанія, яка спеціалізується на ракетній техніці, там вони тільки коли дійсно вже укладені контракти на постачання західними країнами після виставок, вони тоді вже надають там Т Т Х цих ракет і, ну, комплексів і розповідають докладно про них. А поки це не набуло вже такого, не було представлено на міжнародних виставках, ніхто не поспішає оголошувати якихось переможний результат.
Повторимо, пане Дмитре, ви сказали про лазерну зброю, про дрони, рої дронів на штучному інтелекті і про роботизовану війну. Тобто так, замінити людину, піхоту, хоча б так, зберегти людське життя.
Військову техніку, да. Угу.
Але скільки потрібно грошей на це насправді, от мені просто цікаво, і чи є у нас хоч в якихось потенційних планах такий е, проєкт, можливо, хоча б розробка, хоча б задум. Мені було дуже цікаво.
Ну, ну, я ж кажу, оголошувались найменування десятків ракет, да, але де їх використання, де їх застосування, поки що не зрозуміло.
Ракети.
Тому я кажу, що навряд чи ми будемо зараз мати підстави стверджувати, що в нас щось реально вже відбувається, але тут якраз, як на мене, треба активніше співпрацювати з нашими західними партнерами на їхніх територіях, розташовувати спільні підприємства, які за допомогою наших інженерів, наших розробників будуть виготовляти в першу чергу техніку, яка потрібна для, для українського фронту, ну а в перспективі вже і для експортні варіанти, тому що, нагадаю, буквально за два роки до повномасштабного російського вторгнення, ось після цього сумнозвісного засідання Ради національної безпеки і оборони, яка відбулася після втаємниченого візиту до Аману, то тоді практично всі провідні підприємства перейшли на одноденну робочу неділю і виготовляли всі ці комплекси, ті самі Вільха і Стугна виготовляли тільки для іноземних замовників. Тобто ми ж пам'ятаємо, як Тетяна Чорновол, вона разом з Пашинським вскривали ці склади в Макарові тут під Києвом, де зберігалися установки Стугни, які мали бути відправлені по експортним контрактам. І <laughs> навіть сам дивувався, коли бачив, як оператори цієї Стугни відкривають ці екрани, і там арабською мовою написано «Ітлака Сарух» та, та Телішара, тобто всі, ну, позначки всі на, на, на екранах <laughs> були прописані арабською мовою. Ну, але це не завадило Тетяні і її колегам вражати російські танки на підступах Києва. Але, нагадаю, саме через ці їхні дії намагалися їх притягнути до кримінальної відповідальності Пашинського і і Тетяну Чорновол. Зайвий раз пересвідчуємося, що, на жаль, всередині української влади було більш ніж достатньо або відвертих російських агентів, як той самий Кулініч, чи корисних ідіотів, які встромляли палки в колеса і зупиняли найперспективніші українські розробки.
Пане Дмитре, я додам на завершення нашої етерної години, у нас от якраз рівно година, тому, я думаю, тридцять секунд. Я додам про те, що цього тижня е, у Politico була ще одна публікація. Е, вона е, була е, під такою назвою «Розчарування Зеленським у його партії зростає». Там йдеться про те, що і Зеленський розчарований «Слугою народу», і «Слуга народу» розчарована Зеленським. Про це журналістам Politico повідомили представники партії «Слуга народу» на умовах анонімності. Чому на умовах анонімності? Бо бояться розгнівати Володимира Зеленського. Вони казали, йдеться про те, що Володимир Олександрович абсолютно націлений на те, щоб балотуватися вдруге, і незадоволений партією «Слуга народу», за словами репортерів Politico, що «Слуга народу» мало робить для того, щоб бездоганним був імідж Володимира Олександровича і імідж української держави за кордоном і перед закордонними партнерами, а так само перед народом України, що погано «Слуги народу» працюють над іміджем Зеленського. А в «Слугах народу» нібито засмучені тим, що вони не мають самостійності, а стали просто фактично виконувати ролі, які покладені владою.
Ну, а вони з самого початку не мали ніякої суб'єктності, вони виконували повністю всі забаганки Банкової, кнопкодавами були, ніяких там очікувати від людей, які були фіналістами «Мама хохотала» чи «Розсміши коміка», чи «Ліга сміха», що ці люди будуть вправними українськими політиками, представляти гідно Україну на парламентських заходах, трибунах. Ну, це абсолютно безпідставно такі були сподівання. Тобто це їх же підбирали на принципі, що ці люди не мали жодного політичного досвіду, жодним чином не були дотичні до політики. Ну так що ж дивуватися, на жаль, українське суспільство, воно не, не має сьогодні достатньо кваліфікованих кадрів, які могли б, як це відбувається в більшості парламентів світу, де працюють досвідчені політики з юридичною освітою в першу чергу. А тут прийшли там люди, які вчора крали чотири пляшки пива в гастрономі в Голосієво, а тепер вони крадуть сотнями тисяч доларів. І не ще недаремно в The Economist вони винесли це один з підзаголовків, що претензії, які пред'являли люди, які приходили з картонками під офіс президента, на них було написано, як, якщо б ви менше крали, ми б менше ховали наших друзів. Тобто, на жаль, на їхній совісті нові, нові гектари поховань на українських кладовищах. Це ж абсолютно очевидно.